Я не пойму, <clears throat> що у нас <clears throat> камнем преткновения став дом культури. І так будемо сьогодні. Якщо от ми побігли поперед паровоза, я це кажу, поперед паровоза і важко нас переїхали вже. Ми побачили по цьому госпіталізаційному центру, що ми почали робити, а чому у нас не виходить, і нас не може, возможно, не вийде. І за те, що побігли вперед паровоза. Зробили цю громаду. Яка це громада? Це вред нашому всьому Баштанському району.
Микола Васильович, ми за паровозом вже, не поперед.
Ви вислухайте, що я говорю, а потім скажете, я не прав чи прав. Натворили ми цих чудес уже. От. І зараз далі, якщо буде цей процес іти, як ви кажете, поїзд пішов, він іде, хай він собі йде. І якщо цей дом культури, завтра ми ще зробимо ще там три громади, чи може вона одна буде, він завтра все рівно прийде у цю громаду, у Баштанку, ніде не дінеться. А коли сьогодні ще громада є одна, є Баштанський район, ще є ще люди, і ми сьогодні повинні йти, ці люди, що це йдеться за згодою сторін, ми повинні передати вам, бо так вам хочеться. Сьогодні ми передаємо те, що ми вважаємо нужним вам передати. А завтра прийде поїзд, той, що ви сказали, воно автоматично, навіть без нашого рішення, без любого мнення, перейде туди, і воно буде, як положено, служити цьому ж самому народу.